При додаванні. Робот ціле, Саш, подивись, в кінці. Робота шукаємо. Якщо робот невідомо, шукаємо плюсом. Сусідів шукаємо мінусом. Пам'ятаєте? Сусід маленький, Аліса, шукаємо мінусом. Робот великий, шукаємо плюсом. При від... У нас, якщо приклад на плюс, зверніть увагу, у нас тільки сусіди отут до знаку дорівнює, так? Тобто, якщо у нас щось пропущено в прикладі на плюс, ми тільки мінусом від робота, від хвостика будемо щось віднімати, так? Міла, дивись сюди. Не пиши наперед. Якщо у нас приклад на мінус, якщо перше число пропущено, це робот. Перше число шукаємо плюсом. Якщо друге число пропущено, це сусід. Сусіда будемо шукати мінусом. Тобто при прикладі на мінус, як у нас тут, так? Якщо б у нас перше число було пропущено, це був би робот. Ми би шукали плюсом. А тут пропущено друге, а друге це сусід. Сусіда шукаємо, сусід маленький, шукаємо з мінусом. Значить, ні, ребят, мені, мене ж цікавить приклад. Правильно? Мене цікавить приклад. І так, для себе позначте, де робот, щоб ви, що при відніманні робот спочатку. Іди. Е, що робот у нас спочатку, так? Ліс, позначила робота?
Так.
Ні, не позначила. Позначили робота. І так, сусіда шукаємо якою дією? Скажіть мені, будь ласка.
Мінус.
Мінус. Щоб знайти, це у нас що? Від'ємник, невідомий від'ємник. Треба із зменшуваного відняти різницю, так? Зменшуване у нас що?
Шість.
Зменшуване.
Дев'ять.
Зменшуване перше число робот дев'ять. Знизу пишемо. Робот дев'ять мінус другий сусід три. Де тут шість ти бачиш? Ребята, ми складаємо приклад із цих цифр, чисел, які є. Ми не придумаємо з голови, нічого не беремо ніколи. Ось дев'ять, три. дев'ять, три. Дорівнює шість. Тепер ми маємо право сюди шість записати. Ось таким чином. Наші знизу приклади із тих чисел, які є на горі.